Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Чому ти на ньому так залипла?». Знаю, що багато з вас не може ніяк розпрощатися зі своїми колишніми і, власне, дуже сильно страждають з цього приводу. Спочатку хотіла взяти одну колоду, але все ж таки вирішила, що ідеально для цього розкладу підійде колода Густава Клімта, тому що вона дуже класно показує підсвідомість, що відбувається насправді, да? Не те, що ми усвідомлюємо і розуміємо, а те, чого ми чути від себе не хочемо. Тому я пропоную налаштуватись на розклад, подумати про партнера і подумати про себе, що ти відчуваєш на даний момент по відношенню до нього і по відношенню до себе. І ми попробуємо розібратись, чому ти на ньому так залипла і чому ти не можеш його відпустити. І якщо вийде, то ще й розберемося, що з цим всім далі робити. Окей, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Подумайте про чоловіка, якого ви не можете відпустити. Це може розклад бути і для тих, хто, власне, зараз знаходиться в стосунках і бачить, що партнер починає займати забагато місця у твоїх думках. Тому налаштовуйтеся на розклад. І так, головна причина, чому ти на ньому так залипла. В першу чергу через те, що ця людина давала тобі тепло, давала тобі любов, давала тобі підтримку. Ти прожила з ним реально дуже багато класних, позитивних моментів, які відбувалися в твоєму житті. Другий момент, ви дуже близький по духу. Да? От тобі оця от емоційна підтримка, вона була дуже і дуже важливою. Але зауваж, в цій колоді карта шістка кубків, вона більше показує про те, що ти вкладалася більше, ніж він. Він вкладався, звичайно, що так, але ти дуже багато брала на себе. Ти могла, як мінімум, емоційно вкладатися більше, ніж чоловік. І основна причина, чому ти, власне, на ньому залипла, тому що він пішов, не закривши двері. Да? За вісімкою кубків це той випадок, коли він залишив таку невеличку надію, що це все ще можна повернути, або наші стосунки можна буде відновити. І ти, власне, зараз живеш в ілюзіях або у надії, що так, як було колись, воно може бути зараз, да? Або це все діло можна відновити. Ти все ж таки пам'ятаєш про те класно. Ці моменти, що тебе не влаштовували, не починаються ніби стиратися з твоєї пам'яті, і біль, яку він тобі причинив, бачиш, її тут немає. Тут єдине є, що момент того, що тобі зараз важко без нього. Причому дуже важко. По вісімці кубків це ти розумієш, що тобі так дуже, дуже і дуже некомфортно. Да? Тобі хочеться повернутися в те комфортне, яке було колись. Чи можливо це реалізувати на даний момент з ним? Ні, неможливо, тому що Тоді, коли він буде до тебе приходити, ти постараєшся продавити щось своє, да, або отримати щось своє, і ти будеш добиватися будь-яким способом, який для тебе зрозумілий. Чоловік може до тебе приїхати, може з тобою зустрітися, може провести якийсь час з тобою, але йому не потрібні серйозні стосунки. Йому хочеться радощів, йому хочеться задоволення, але йому не хочеться відповідальності. По пажу жезлів йому хочеться просто, ну отак, є, типа є, все, і пішов далі, да? Не даючи тобі чогось більшого. Ти хочеш більшого, ти хочеш якоїсь стабільності, ти хочеш, щоб воно тривало довго, або щоб це було на постійній основі. Не дасть він тобі цього. Як би ти не просила, як би ти не старалася, ти можеш пробувати продавити свою ситуацію, ти можеш попробувати якимось чином, ну, м'яко кажучи, нагнути його, да, щоб він тобі щось дав. Він тобі дасть, але на якийсь час, поки йому буде з тобою класно. Як тільки підніметься питання щось робити більш серйозне, або, врешті-решт, повертаємося до того, що ти мені наобіцяв, давай вже почни робити, він цього робити не буде, він цього робити не хоче. Це зараз не в його інтересах, або в нього на це немає бажання. Просто навіть не кажу, щоб він, ну, там, може, не може, він не хоче. І це, власне, основна причина. Окей, яким чином ти можеш відпустити його для себе? Для більшості з вас це все ж таки має бути допомога з боку фахівця, допомога з боку людини, яка дійсно знає, яким чином можна виходити з цих станів. По ієрофанту це може бути психолог, це може бути коуч, це може бути той самий таролог, та, який може підказати, показати. Можливо, ну, взагалі людина, яка знає або вміє працювати з твоєю свідомістю, підсвідомістю. Да? Це більше про психологічну тему, це психологічна підтримка. Власне, самі справитись тобі буде дуже і дуже важко. Як мінімум, ти можеш слухати, що про завершення стосунків розказують експерти, да, на якихось там онлайн-ефірах, можливо, це можуть бути в записі якісь, не знаю, семінари, аудіоуроки, відеоуроки, все що завгодно, да? Але це має бути підтримка з боку експерта, який зможе, як мінімум, пояснити, які процеси з тобою відбуваються, да? Або що за чим слідкує. Тому що якщо відбувається башня, якщо відбувається розрив зв'язків, це не так просто. Тому що дуже часто людям простіше знаходитися у тяжкому, але зрозумілому і звичному, ніж у чомусь новому, але незрозумілому. Це ніби така призрачна перспектива, і ти не знаєш, що буде далі. Можливо, ти навіть на даний момент не знаєш, як жити без нього, ти вже забула, як це. Ти звикла бути з ним, ти звикла постійно, що ви якісь рішення приймаєте разом, да? Або він робить вибір за тебе. А тобі на даний момент потрібно навчитись робити той вибір. І ти ніби як на роздоріжжі. Для багатьох з вас може класно допомогти, по-перше, так, техніка прийняття рішень. Да? Я приймаю рішення, причому став перед собою великі маленькі задачі.
Або коли ти зіштовхуєшся з вибором, пробуй обирати тут же, в цей же день, сьогодні. Я це буду робити, я цього не буду робити. Я піду, я не піду, я зроблю, я не зроблю. Я буду про це думати, я не буду про це думати, я відкидаю цю думку. Да? Також дуже класно подорожі або відвідування нових місць. Причому це мають бути будівлі, споруди. Це можуть бути музеї, це можуть бути і салони в тому числі, да? Це можуть бути салони красоти, все, що завгодно, все, що стосується, це якась будівля, це якісь нові місця, це там, де ти щось можеш побачити. Це може бути навіть бібліотека, да? Там, де ти можеш сісти, спокійно почитати якусь книгу. Да? Оцей от момент тут із серії «Пробуй відволіктись», причому різними для себе способами, особливо такими, яких ти раніше не пробувала. Подивися, що роблять інші люди. Орієнтуйся на них, можеш вибрати собі не те, щоб наставника, а людину, на яку ти орієнтуєшся. Да? Тобі подобається якийсь експерт, і ти б хотіла бути на неї схожа. Пробуй робити ті речі, які робить ця людина, для того, щоб, врешті-решт, прийти до якогось результату. Тільки, скоріше за все, це було б краще навіть для тебе, якби ця людина була в якійсь суміжній для тебе сфері. Наприклад, ти класний майстер по манікюру, да? Подивись на іншого майстра по манікюру, який живе таким життям, яким би ти хотіла жити, да? Що він для цього робить. Або, можливо, там людина, яка працює в сфері краси, да? Що вона робить, яким чином вона живе, щоб і ти могла це вносити в своє життя. Власне, так. Чи хоче він, ні, не так, зараз глянемо, що він думає з приводу вашого розриву. Ну, для нього цей розрив відбувся, де відбувся, да, це перший момент. Другий момент, чоловік має зараз категоричну думку, категоричну точку зору. І причому, якби ти зараз з ним поговорила на цю тему, то, повір, від нього б ти підтримки навряд чи б отримала, тому що в нього є претензії до тебе. Да? Він може звинувачувати тебе у всьому. Але якщо йому потрібна буде твоя допомога, він обов'язково до тебе звернеться. Тому знай, коли він наступного разу тобі напише там, чи перезвонить, то це може бути таке звернення з подвохом, да? Тому що поки він справляється сам, йому ок. Він об'явиться, як тільки йому потрібна буде підтримка. Власне, так. І <clears throat> тоді, коли ви будете спілкуватися, будь дуже обережна зі своїми почуттями, тому що чоловік може, знову ж таки, показати свою категоричність або може показати свою холодність, хоча ти від нього хочеш побачити якихось емоцій. Емоції ти позитивні навряд чи зможеш від нього побачити. І плюс він може якісь такі не дуже приємні речі для тебе говорити. Причому ці речі, вони не стосуються тебе абсолютно. В нього можуть бути претензії до себе, він десь в якійсь мірі незадоволений собою, незадоволений своїми результатами, а звинувачуватиме в цьому, звичайно, що інших людей, але і тебе в тому числі. Окей. Що ще ти можеш зробити для того, щоб легше, спокійніше вийти з цих стосунків? По-перше, перестань оглядатися в минуле.
По-друге, рекомендовано, дуже і дуже рекомендовано подорожувати по світу, або хоча б якщо ти не можеш подорожувати, ти можеш це робити візуально. Да? Дивись якісь картинки, складай карту, які місця ти хотіла б відвідати, можливо, зберігай собі в закладках, де б ти хотіла побувати. І тобі не обов'язково думати про те, де ти візьмеш на це гроші. Да? Ти просто відміть для себе ці місця, які тобі цікаві, які тобі подобаються. Можна відкрити свою Google карту і от там прямо ставити прапорці, куди б ти хотіла, або там сердечки, да? Куди б ти хотіла поїхати, що б ти хотіла побачити, що для тебе цікаво. Візуалізуй це максимально. Також ти можеш спілкуватися з різними людьми, і краще, щоб це було онлайн, і з тими людьми, які живуть в інших країнах світу. Ти не знаєш, до чого це спілкування може привести, але це спілкування може напряму привести тебе до подорожей. Да? І це буде не зовсім той спосіб, яким ти собі це уявляла. І по п'ятірці кубків не обертайся, не оглядайся в минуле. Тому що минулого вже не повернеш. В тебе є теперішнє, в тебе є класне теперішнє. Для багатьох з вас дуже класно буде піти в роботу, зайняти себе чимось, да? Зайняти себе якоюсь діяльністю, зайняти себе зароблянням грошей або пошуком нових шансів, нових можливостей для спілкування з новими людьми. І не обов'язково це мають бути чоловіки, це можуть бути жінки. Знову ж таки, ти ніколи не знаєш, до чого може привести оце твоє спілкування. Тому що, глянь, в тебе в розклад закривається дуже класними картами. Картою світ, да, 21 старший аркан, карта світ і карта туз пентаклі. Це карти, які говорять про нову тебе, про нові можливості, про те нове, чого ти не мала або не могла б мати, будучи у стосунках з ним. В тебе відкриваються нові можливості, яких ти поки що не помічаєш, тому що ти постійно оглядаєшся в минуле. Як тільки ти для себе щось проаналізуєш або зрозумієш, окей, в мене ці стосунки не склалися, а що такого я упускаю, чого я не помічаю, чим би я таким могла зайнятися, чого я не дозволяла собі, будучи у стосунках з ним. Просто задай це питання і залиш його без відповіді. Да? Хай там підсвідомість сама шукає відповіді на ці питання, вона рано чи пізно тобі цю відповідь видасть. Власне, ситуація така. Зараз у тебе на дні колоди лежить карта дев'ятка жезлів, карта, яка говорить про те, що ти закриваєшся від світу, від знайомств, від подорожей, від взагалі від чогось. Тобі краще побути вдома одній, чим кудись піти. Піти посидь одна в якомусь такому місці, де є люди. Да? Будь серед людей, просто звикай до них, роздивляйся на їхні поступки, роздивляйся, яка в них поведінка, які в них жести, які в них рухи, міміка, все що завгодно. Да? Пробуй потихеньку Ну, йти в люди, да, бути серед людей, тому що, як би тобі не здавалося, що тобі хочеться побути наодинці сама з собою, це розуміння, що ти частина великого механізму, да, або ти частина суспільства, вона, ну, поки що тобі дуже і дуже необхідна. Тобі так буде легше, тобі так буде простіше, як би це не здавалося, да ні, ну про що ти кажеш? Власне, так і є. Тому що, знову ж таки, це нові зв'язки, це нові ресурси, це нові контакти, які можуть тобі дати той самий туз пентаклі. Власне, так. Сподіваюся, що розклад був корисним для вас. Я думаю, що ви почули для себе підказки. Я думаю, що ви для себе дізналися, чим би можна було зайнятися, щоб вийти з цього такого тяжкого і неприємного для себе стану і спокійніше, легше відпустити людину, яку ти реально відпускати не хочеш. Ще, як рекомендація, можу рекомендувати свою медитацію на розрив енергетичного зв'язку. З нею моїм клієнтам набагато легше відпускати своїх колишніх. Якщо хочете, пишіть мені в Дірект. Власне, так, я вам щиро бажаю, щоб ви знайшли в собі сили і бажання відпустити ту людину, яка займає забагато місця у вашому житті. Всім пока-пока, до нових зустрічей!